Привіт! Ми компанія Estetica, і сьогодні ми розпочинаємо наш новий проект, який дозволить вам з легкістю розбиратись в меблевих тканинах. І почнемо ми з бази, а саме зі способів виробництва меблевих тканин. Існують чотири основні способи: це тканний, нетканний, ворсовий, а також ламінований. Від способу виробництва залежить зовнішній вигляд тканини, її міцність і навіть те, наскільки легко буде доглядати за вашими меблями. Тканні матеріали. Ткацтво – це найстаріший спосіб виробництва тканин. Він заключається в тому, що ниточки переплітаються між собою. До тканного виробництва можна віднести рогожки, жакарди та шеніли. Розглянемо на прикладі. Мартін, Джеф, Альберт і Ернест. Все це рогожки. Зверніть увагу на їх плетіння. Ми маємо в асортименті як крупнофактурні рогожки, так і більш дрібні фактури. Також до тканного способу виробництва відносять шеніли. В нашому асортименті це Адам, колекція Кеплер, Енріко, Максвелл та ще дуже багато колекцій. Другий спосіб – це нетканне виробництво. Сюди можна віднести флоки та мікрофібри. Тут технологія інша. Є основа, на яку наносять ворс за допомогою клею чи термообробки. Вони приємні на дотик, легко очищуються і часто мають додатковий захист. Тому ідеально підходять для сімей із дітьми та домашніми улюбленцями. До третього способу відносять ворсові тканини. Їх люблять за м'якість та глибокий колір. Меблевий велюр виготовляють методом подвійного ткацтва. Це коли одночасно ткуть дві тканини з однією ворсовою ниткою, а потім розрізають їх навпіл і отримують м'яку тканину з коротким щільним ворсом. Велюри можуть бути матовими або глянцевими, з мармуровим ефектом, а також можуть мати різноманітне тиснення у вигляді смужок або ж імітація букле. І останній четвертий спосіб – це ламіновані матеріали. До них відносять екошкіру та шкіру. Вони створюються шляхом нанесення додаткового шару на основу. Їх головна перевага – це стійкість до вологи та простота в догляді. Саме тому такі матеріали часто обирають для офісів, ресторанів і сучасних мінімалістичних інтер'єрів.
Кожен спосіб виробництва дає свій характер тканині, і саме від цього залежить, наскільки вона підійде вам і вашим виробам. Estetica School. Розумій, застосовуй, продавай.